Svjetski poznati karizmatik i svećenik Fra James Manjakal na svom YouTube kanalu podijelio je poruku za svijet.
Відомий харизматик і священник, францисканець отець Джейм Маньякал.
Rekao je: braćo i sestre, moj dragi prijatelj, kad umremo, kada ti i ja umremo, a hoćemo, naše ovo tijelo će otići u blato, bit ćemo pokopani, ali tada će naša osobnost sa svom sviješću ići pred Boga, pred živoga Boga, prijestolje Božje.
Він казав: брати і сестри, мої дорогі друзі, коли помремо, коли ти і я помремо, а ми помремо, це наше тіло відійде у землю, буде закопане, але тоді наша особистість зі всією свідомістю піде перед Богом, перед живим Богом, перед престіл Божий.
I tamo ćete se sami moći pitati.
І там будемо самі себе питати.
I mnogi od nas, većina nas će osjećati da smo nedostojni i ne sveti za ići u nebo.
І багато з нас будуть відчувати, що ми недостойні і недостатньо святі, щоб піти на небо.
Pa ćemo mi sami izabrati mjesto gdje možemo imati ono što se zove Božje milosrđe.
І нам самим треба буде вибрати місце, де можемо бути, місце, яке називається Боже милосердя.
Zapravo, što je čistilište?
Насправді, це місце є чистилище.
Samo katolička crkva vjeruje u čistilište.
Лише католицька церква вірує у чистилище, багато інших релігій не вірують.
Mnoge druge denominacije ne vjeruju. Ali kad pogledamo u tome, vidimo kako je katolička crkva zabrinuta o učenju o Božjem milosrđu.
Але як зануримося у роздуми про чистилище, бачимо, як католицька церква турбується, щоб вчення про Боже милосердя поширювалося.
Božje milosrđe. Što znači da muškarac i žena koji umiru mogu zadobiti milosrđe čak i nakon smrti.
Боже милосердя – це означає, що чоловік або жінка, коли помруть, можуть здобути милосердя і після смерті.
Aleluja. Taj koncept je vrlo jasno donesen u konceptu čistilišta.
Алелуя! Ця концепція є донесена у концепції чистилища.
U knjizi Mihej, prorok Mihej govori o tome, o Božjem milosrđu.
У книзі Міхея пророк Міхей говорить про це, про Боже милосердя.
Čistilište je zapravo Božje milosrđe.
Чистилище насправді є Божим милосердям.
On će nam se opet smilovati, pokazit će naše opačine
Бог хоче знову над нами змилуватися, показуючи нашу злочестивість і кинути у морську безодню всі наші гріхи.
i baciti u morsku dubinu sve naše grijehe. U vrijeme svi naši grijesi bit će izbrisani.
Тоді всі наші гріхи будуть змиті.
To je mjesto gdje ćemo biti oprani, očišćeni i onda otići u nebo.
Чистилище – це місце, де будемо помиті і почищені, і тоді підемо у небо.
Mi znamo o učenjima Svetoga Petra, također u knjizi Otkrivenja i učenjima Svetoga Pavla.
Знаємо вчення святого Петра, а також у книзі Откровення і у вченні святого Павла ясно пише, що розтопимося,
Vrlo jasno se kaže da ćemo se rastopiti poput zlata ili srebra.
як золото або срібло.
I tako ćemo svjetlucati.
І так вирішимо
Kroz vatru Božje ljubavi.
через вогонь Божої любові, а це Дух Святий.
To je Duh Sveti. Duh Sveti je ljubav. I zato su duše u čistilištu sretne.
Дух Святий є любов, тому у душі у чистилищі є щасливі.
Koliko je tisuća duša u prošlosti?
Скільки тисяч душ в минулому було?
Skoro svaki dan kad imam službu za duše u čistilištu, ja ih vidim.
Майже кожен день, коли маю службу Божу за душі у чистилищі, я їх бачу.
Mnogo njih.
Я їх бачу, багато їх.
Postoje različiti stupnjevi patnje.
Існують різні рівні страждання.
Neki od njih pate vrlo blizu pakla, to su paklene patnje.
Деякі з них є близько пекла, це є пекельні страждання.
Zato neki ljudi kažu da idu u pakao i otkupljuju ljude.
Тому деякі люди кажуть, що я йду в пекло і відкупляю людей.
Ne, nitko ne može ići u pakao i spasiti ljude.
Ні, ніхто не може піти у пекло і спасти людей.
Paklo se zove prokleti.
Пекло називається проклятим, але нижня частина чистилища насправді як пекло.
Ali donji dio čistilišta je zapravo poput pakla. Puno vatre, puno patnje.
Багато вогню, багато страждання.
Tako da možemo misliti da Je to pakao.
Так і можемо думати, що це є пекло, але це не пекло.
Ali nije, on je samo blizu pakla. Vidim ih spaljene,
Вони є близько пекла, бачу їх обгореними.
unakaženi su. Mnogo je patnje tamo, ali imaju radost u srcu.
Багато там є страждання. Але мають радість у серці.
Pozvao sam mnogo puta neke od njih.
Кликав багато разів деяких з них і питав їх, чи би хотіли вернутися на землю.
Pitao ih da li bi se htio vratiti na zemlju, ali svi mi kažu da ne.
Але всі мені кажуть ні.
Nitko od njih se ne bi htio vratiti na zemlju.
Ніхто не хотів би вернутися на землю.
I svi ovi koji su doživjeli iskustvo bliske smrti, nisu se htjeli vratiti na zemlju.
І ті, які пережили досвід смерті, не хотіли вернутися на землю.
I ja sam bio u iskustvu pred Bogom.
І я мав досвід бути перед Богом.
I kad se nisam želio vratiti na zemlju, ali neka nadnaravna sila me tjerala da se vratim.
І не хотів вернутися на землю. Але якась сила штовхнула мене, щоб вернутися.
Siguran sam da svi oni koji su imali to iskustvo smrti i iskustvo nakon života, reći isto.
Я впевнений, що всі, хто мав досвід смерті, досвід після життя, кажуть те саме, що ніхто не хотів би вернутися, тому що там є багато радості, це є смак небесної радості.
Da se nikada nisu htjeli vratiti jer bilo je radosti. To je okus nebeske radosti. Ono što zaključujem, neću sve govoriti u detaljima.
І на кінець, не буду вдаватися у деталі,
Moja draga braćo i sestre, Božje milosrđe se može dobiti i nakon smrti.
мої дорогі брати і сестри, Боже милосердя може здобутися і після смерті.
Ali ovo nije prva nada za ljude.
Але це не є перша надія для людей.
Lijene ljude koji misle da možemo ići u nebo čak i nakon smrti i da možemo živjeti kako želimo.
Багато людей є таких, які думають, що підуть в небо після смерті і можуть жити як хочуть.
Ne, djeco moja. Jedan od najsigurnijih puteva u nebo je crkva.
Ні, діти мої, одним із найважливіших і найвпевненіших шляхів до неба є церква.
Crkveni sakramenti, molitve, pokora, jedinstvo s Bogom, ispovijed, posebno Sveta Euharistija, pričest, jer smo ujedinjeni sa Isusom Kristom.
Церква – це є святі тайни, молитва, покора, діалог з Богом, сповідь, особливо свята Євхаристія, причастя, де ми єдині з Ісусом Христом.
Kao što čitamo u poslanici Rimljanima, nema osude za one koji su u Isusu Kristu.
Як читаємо у посланнях до римлян, нема місця, де б не був Ісус Христос.
Trebamo to činiti dok smo ovdje živi, tu na zemlji.
Треба так чинити, поки ми тут і живі на землі.
Moglo bi biti nekih grešaka,
Можуть бути якісь гріхи,
možda će se dogoditi neka vremenita kazna.
і тому може трапитися тимчасове покарання.
Grijesi imaju dvije vrste kazne. Jedna je vječna kazna koja je pakao, druga kazna je vremenita kazna.
За гріхи є два види покарання. Одне вічне, яким є пекло, друге покарання є тимчасове покарання.
A mi idemo u čistilište da činimo dobro za kaznu, jer postoje posljedice grijeha.
А ми йдемо у чистилище і терпимо там за наслідки наших гріхів.
Čistilište idemo za te vremenite kazne.
Чистилище є тимчасовим покаранням.
Na primjer, ako uzmemo, udario sam nekoga.
Наприклад, я вдарив когось.
Zamolio sam tog čovjeka za oproštenje, pomirili smo se.
Потім попросив у цієї людини прощення, ми помирилися, на мені нема більше осуду, але доки не висповідаюся з мого гріха, тоді мій гріх є прощений.
Na meni nema više osude, ali dok se ne ispovijedam, grijesi, moram to ispovijedati. Kad ispovijedam, grijesi su mi oprošteni. Ali ja sam nanio Štetu tom čovjeku kojeg sam udario.
Але я наніс шкоду цій людині, цьому чоловіку, коли його ударив.
I moram to popraviti.
І мушу це виправити.
Ako to ne popravim ovdje na zemlji, onda to moram popraviti nakon toga.
Якщо не виправлю тут на землі, то мушу виправити це після смерті.
I to je moja pokora u čistilištu.
І це є моє покаяння у чистилищу.
Isus je učinio tu pokoru na križu.
Ісус на хресті вчинив це покаяння за нас на хресті.
Isusa pasija muka bila je da ukloni naše grijehe.
І ця мука була для того, щоб визволити нас від гріхів.
Križ je bio posljedica zbog grijeha, tako da Bog daje priliku kako bismo se mogli pročistiti, se mogli ući u nebo.
Хрест був через гріх, тому Бог дає можливість, щоб ми могли очиститися і піти у небо.
Ponekad ta patnja bude na zemlji, mnogi kršćani pate.
Інколи це терпіння буде на землі. Багато християн терплять.
Kad našu patnju stavimo sa Kristovom patnjom, to nas može posvetiti.
І як наше страждання з'єднати з Христовим стражданням, це нас зможе освятити, якщо турбуватися за інших біля себе.
Ako ste stvarno zabrinuti za druge oko sebe, drugi također mogu biti posvećeni.
Інші теж можуть бути очищені.
Taj proces posvećenja nastavlja se u čistilištu.
Цей процес очищення продовжується у чистилищі.
U zaključku, moja draga braćo i sestre,
Мої дорогі брати і сестри,
proces posvećenja može biti olakšan, može biti lagan i brz kada drugi mole za njih
процес очищення може бути полегшений, може бути легкий і швидкий, коли інші моляться за них
ili se žrtvuju za njih.
або жертвуються за них.
Zato crkva potiče na pokore za ono koji su preminuli.
Тому церква заохочує за покаяння за тих, які відійшли з земного життя.
Molite, prikazujte misije pokore, sveta misa.
Моліться, замовляйте служби Божі.
Prikazujte mise za one koji su umrli.
Служби Божі за тих, хто помер.
Također mise devetnice, to je 9 misa.
Також службі Божі дев'ятниці, і служби Божі 9 днів, і службі Божі 30 днів.
I 30 misa, to su gregorijanske mise, koje su vrlo tradicionalne u katoličkoj crkvi.
Це Григоріанська служба Божа, яка є у католицькій церкві.
Misa je najbolji način. Zašto? Zato što je misa ista Isusova žrtva na Kalvariji.
Служба Божа – це найкращий спосіб.
To je žrtva Isusova na Kalvariji, koja je spasila tebe i mene i cijelo čovječanstvo.
Чому? Тому що служба Божа є службою Божою на Голготі. Це жертва Ісусова, яка спасла тебе і мене, і ціле людство.
Tako da je naravno jedan od najboljih načina otići prisustvovati misi, prikazati za dušu u čistilištu ili dati misu uplatom i učiniti pokoru kao modifikaciju.
І так є добре замовити службі Божої за душі у чистилищі, або постити,
Post, pomoć siromasima, u ime duša i za dobivanje oprosta.
або вчинити добро якомусь бідному, щоб душі отримали прощення.
Većina molitvama koje imate za oprost, na primjer izgovarate krunicu, ili krunicu Božjeg milosrđa,
Є і багато молитов, які можна молитися за прощення, наприклад, молитву на вервиці, або молитва до Божого милосердя, або прийти і молитися перед святими тайнами.
ili dođete pred presveti sakrament, prisustvujete misi.
Все це приносить повне прощення.
Sve to donosi potpuni ili djelomični oprost. Možete ga ponuditi za sebe ili za dušu u čistilištu.
Можете його пожертвувати за себе або за душі у чистилищі.
Uvijek crkve izmoliti jedan Oče naš, Zdravu Mariju i jedan Slava Otcu za dušu u čistilištu.
Завжди церква молиться «Отче наш» і Богородиці Діву, і слава Отцю за душі у чистилищі.
Oprostite na nakanu Svetoga Oca Pape i tada dobivate oprost.
У наміреннях Папи Святого Отця, і тоді отримується прощення.
Draga braćo i sestre,
Дорогі брати і сестри,
savjetujem Ne zaboravite crkvu koja pati.
Дуже вас прошу, не забувайте церкву, яка терпить.
Ne zaboravite dušu u čistilištu.
Не забувайте душ у чистилищі.
Možda su to naši rođaci, prijatelji, susjedi.
Можливо, це наші родичі, сусіди, друзі.
Mogu vam iskreno reći da u čistilištu postoji mnogo duša, ljudi koji nikad nisu vjerovali u postojanje čistilišta, posebno pentekostualci, hinduisti, muslimani.
Хочу сказати вам чесно, що у чистилищі є багато душ, люди, які ніколи не вірували у існування чистилища, особливо індуси, мусульмани.
Oni nisu vjerovali u to mjesto pročišćenja.
Вони не вірували у це місце очищення.
To je vrsta pročišćenja.
Це є вид очищення.
U katoličkoj crkvi mi u potpunosti vjerujemo u taj proces pročišćenja.
Ми у католицькій церкві віруємо у цей вид очищення.
Znamo, protestantske crkve ne vjeruju u to.
Знаємо, що протестантські церкви не вірують у це.
Kad idemo u čistilište da im navješćujem, vidim da mnogi od njih dolaze i govore: Oče, nikad nismo znali da postoji čistilište.
Коли навідую їх у чистилищі, то багато приходять і кажуть: «Отче, ми ніколи не знали, що існує чистилище.
Ljubazno molimo, spasi nas. Oni su u neznanju, pa im Gospodin pokazuje milost.
Просимо тебе дуже, спаси нас». Вони там через незнання. Господь показує милість, і я їм проповідую, євангелізую їх у чистилищі.
Ja im propovijedam da evangeliziram u čistilištu. Mogli biste se smijati, ali ja vam to činim svaki dan.
Можете сміятися, але я це роблю кожного дня і бачу, як вірують у Христа, приймають Ісуса як єдиного Господаря у своєму житті.
I vidim kako vjeruju u Krista. Prihvaćaju Isusa kao jedinog Gospodina u svom životu. Kao što sam vam rekao, nakon toga nastavljamo živjeti svoju osobnost.
Як я вам казав, після того продовжуємо жити.
Nakon smrti nastavlja živjeti svoju svijest.
Після смерті продовжує жити наша особистість, після смерті продовжує жити наша свідомість, і більше нема перешкоди ні у просторі, ні в тілі.
I više nema zapreka ni u vremenu, ni u prostoru, ni u tijelu. Slobodniji smo. Reći da Gospodinu i otići u nebo.
Ми є вільні, скажи так Богові, йди в небо.
To je svrha života. Znam stotine tisuća svećenika, biskupa u čistilištu i nebu, koji obavljaju službu spašavanja duša u čistilištu.
Це є ціль життя. Я знаю сотні тисяч священників і єпископів у чистилищі і у небі, які відправляли службу Божу спасіння душ у чистилищах.
Ja im se pridružujem.
Я до них приєднуюся.
Iskusio sam to svaki dan u svom životu.
Досвідчую це кожен день у своєму житті.
Dijelim ovo potpuno iskreno.
І тому ділюся з вами.
Imam knjigu koju možete pročitati sa dušama u čistilištu, koju možete dobiti u Scaris Bhavanu.
Є багато книг, які можете прочитати за душі у чистилищі. Можете замовити собі їх.
Možete naručiti i nabaviti. Na engleskom jeziku malajalamska verzija će biti dostupna.
Існує багато всяких різноманітних книг.
Neka vas Bog blagoslovi.
Нехай Бог вас благословить.
Imajte brige i ljubavi prema crkvi koja pati.
Турбуйтеся і любіть церкву, яка терпить, тобто душі у чистилищі.
Zatvorite oči, samo na trenutak pomislite na vašu vlastitu smrt.
Закрийте очі і лише на хвилинку уявіть свою власну смерть.
Gospodin Isuse, kad budemo pred tvojom svjetlošću, neka sudimo sami sebe.
Ісусе Христе, якщо будемо перед Тобою, нехай судимо самі себе.
A ako sudimo sami sebi ovdje na zemlji i znamo svoje nedostatke, možemo ih ispravljati.
Якщо судимо самі себе тут на землі і знаємо всі свої недоліки, то можемо їх виправляти.
Kroz njegovo milosrđe, kroz ispovijed, kroz pokajanje, kroz ispravljanje.
Через Ісусове милосердя, через сповідь, через покаяння.
Hvala Bogu za crkvu. Ujedinite se sa Isusom.
Дякую Богу за церкву. Побудьте наодинці з Ісусом, їжте Його тіло і кров у святому причасті, і тоді не будете осуджені.
Jedite njegovo tijelo i pijte njegovu krv u svetoj pričesti i tada nećete imati osude. A ako smo pogriješili,
А якщо згрішили,
ispovijedajmo se kako treba.
висповідайтеся добре.
Nemoj primati svetu pričest nedostojno.
Не можете приймати святе причастя недостойно,
I ako ima nesavršenosti u nama, zahvalimo Bogu za čistilište.
якщо маємо якісь недоліки у нас.
Gospodine Isuse, hvala za katoličku crkvu koja uči čistilište.
Подякуємо Богові за чистилище, Ісусе Христе, дякуємо за католицьку церкву, яка вчить про чистилище, і що не будемо осуджені до пекла, і за можливість милосердя навіть після смерті.
Imamo nadu da nećemo biti osuđeni na pakao. Imamo nadu u pronalasku milosrđa čak i nakon smrti. Da, Gospodine, molimo se za sve duše u čistilištu.
Господи, просимо за всі душі у чистилищі.
Smiluj im se.
Змилуйся над ними.
Blagoslovi, Gospodine, posveti, Gospodine.
Благослови, Господи, освяти їх, Господи.
Obećavamo da ćemo našim malim patnjama, malim mrtvanjenjem, postom ili pomaganjem siromašnima, prinošenjem svete mise, prikupit ćemo što je više duša moguće.
Обіцяємо, що нашими маленькими стражданнями, постом або допомогою бідним, приношенням святих служб Божих, допоможемо якомога більше душам у чистилищі.
Gospodine, pomozi nam da pomognemo našoj braći i sestrama u čistilištu.
Господи, поможи нам помогти нашим братам і сестрам у чистилищі.
Sada, drago braćo i sestro koji ste ovo čuli, sve vas vodim u srce Isusovo kroz bezgrešno srce Marijino.
Зараз, дорогі брати і сестри, які це слухали, всіх вас посвячую Ісусовому серцю через безгрішне серце Марії.
Blagoslivljam vas i posvećujem vas. Neka Gospodin izlije na vas i vaše obitelji i pretke najobilniji Božji blagoslov, blagoslov oproštenja, blagoslov pomirenja i blagoslov vječnog počinka.
Благословляю вас і освячую вас. Нехай Господь зілє на вас, на вашу сім'ю, на ваших предків щедре Боже благословення, благословення прощення, благословення, благословення примирення і благословення вічного спочинку у ім'я Отця, Сина і Духа Святого.
U ime Oca, Sina i Duha Svetoga. Amen. Bog vas blagoslovio.
Амінь. Бог вас благословив.